Давайте зараз подивимося якраз таки на мапу Deep State. Так, я думаю, глядачам буде наглядніше. Ось це північ від Часіка, це навіть, ні, це просто схід Часіка, так, сам Часік.
Це сам Часік.
А от повідомлення про прохід знизу. От, знизу, так, південний схід. Я, якщо чесно, по мапі Deep State нових змін тут не побачив. І єдиний момент, звісно, я пам'ятаю по нашим з вами розмовам, по розмовам з військовими, слабенький, це отут, де канал іде під землю. Ось тут важче. Ну, тому, ймовірно, я думав, мабуть, прорив десь тут. Чи фіксуєте ви суттєві зміни в районі Часового Яра?
Ну, давайте про Часів Яр трохи більш комплексніше з приводу там прориву, таке дуже потужне слово і таке незвичайне, назвемо це так.
Давайте.
Воно може трактуватися кожним по-різному. Те, що московити мають можливість переходити канал, це не секрет. Про це у своїх відео публікують багато військових, які діляться своїми роботами. Ну, зазвичай це в районі там Калинівки, в районі східної частини від каналу, назвемо це так, вони там в сторону мікрорайону Жовтневий пробують пролізти. І, звичайно, що пробують в цілому вздовж цього каналу, там від Калинівки, отуди нижче до, ну, хай наближче там це буде орієнтир Іванівське, вони здійснюють ці спроби постійно. А що відбувається південніше, там були зміни на мапі в певний час, там це було не вчора, умовно. А якщо говорити там про якісь, а може, чи вчора? Ні, не вчора, це точно було не вчора, це було раніше, да, повідомлення про ті просування.
Це з 12 на 13. З 12 на 13.
Вони там намагаються теж пролізти. Ці спроби були постійні, тобто, якщо там є знову, там, ну не знаю, прорив, як це називають, це, можливо, просто відбулася чергова там спроба і черговий там якось перехід каналу, там, можливо, зайняли якісь позиції, це відбувається там постійно. То для нас це не новина, але от і були зміни, тобто це не просто якась позиція чи перехід каналу, це от там вже взяти під контроль частина території південніше від населеного пункту. А якщо говорити знову ж таки комплексно, ми вчора публікували кадри бійців 24-ї бригади, їхню роботу, вони ділилися нею там в мережах, в соціальних мережах.
І ми, відповідно, там трохи додали певної аналітики і ситуації навколо Часового Яру. І якщо поряд ще з півднем, який там зараз обговорюють сьогодні, з чого почали, ще ситуація не дуже приємно складається північніше, зокрема в районі Часів'ярського лісництва. От ми вчора описували те, що там для 24-ї бригади, в цілому для бійців в самому місті, які знищують постійно ворога, і прикладом того, як це відбувається, це було вчорашнє відео, там московити постійно якимись невеликими групами, це можуть бути там одна особа, дві особи, три, п'ять, вони безперестану намагаються це перелазити, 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 лізти, закріплятися буквально на околицях самого цього каналу, в будинках, намагаючись насичуватися, ну і з метою подальшого просування в сам мікрорайон Жовтневий. Це довга історія, і знову ж таки для сил оборони це рутина. І мавіки, тобто скиди, там FPV-дрони, це основний засіб, який зараз допомагає їх зупиняти і знищувати. І так само це можна проаналізувати і побачити на кадрах. І так відбувається там щодня і щоночі. Але, на жаль, за рахунок того, що у них є оця велика кількість ресурсів пускати постійно в штурми оці групи піхоти, ця інтенсивність, вона потроху, ну, як завжди, їм дає успіх. Ну, це не новина, вони всюди так роблять.
Ну, я так розумію, вони ж під прикриттям фабів, кабів, артилерії це роблять і мінометів.
Ну, це не тактичний рівень.
Чи ні?
Вони фабами, кабами, вони просто знищують місто. Це, але там, як сказати, коли були штурми, пам'ятаємо цілі колони техніки, коли підрозділи бригади десантників там зосередили і московити там пішли. Рахунок їхнього результату, наслідок – це стирання з лиця землі мікрорайону канал і його взяття його під контроль, коли вони підійшли до самого каналу. Була там поєднана робота, працювала штурмова авіація, звані ці грачі, які відпрацьовували там по місту, по околицях, по позиціях, умовно, коли наступала там вже і техніка, і велика кількість піхоти, це один рівень. Зараз вони просто намагаються всією постійністю, інтенсивністю задавити, щоб пролізти в часів яр. Ну і знову ж таки, як ми вчора описували, от ситуація, на жаль, трохи складається несприятливою північніше від Часового Яру, вони його намагаються обходити. Це там вже прослідковується як на півночі, так і на півдні. Відповідно, це є такі і зміни на мапі. А Часів-Ярівське лісництво, так, якщо ще відкрити там шар саме супутнику, там можна побачити цей лісок. От вони туди просочуються. В районі Калинівки ми дуже часто публікуємо підрозділу РУПАК 56-ї бригади під назвою «Катенята». Хлопці там дуже ефективно працюють постійно. Ну, це вже там в більшості по західних околицях Калинівки, там по самих будинках, тобто теж піхота, яка намагається просочитися, сховатися, залізти, ну, хлопці там FPV-хами дуже активно відпрацьовують. І от вони намагаються там, а в лісі це складно, бо місцевість, вона ще, хоча вже погода більш сприятлива до того, щоб їх помітити, але ліс є ліс. Коли вони заходили, намагалися в мікрорайон Канал, то якраз південніше від Калинівки можна побачити це початок цього всього лісу, який між Калинівкою і мікрорайоном Канал, там, де вже під окупацією він. От вони там теж певний час і насичувалися, і лізли, зокрема, в сторону каналу. І так само між Богданівкою і мікрорайоном Канал, там нижче від Богданівки теж можна частину лісу побачити. Це була їхня основна там місце зосередження піхоти, де вони накопичилися і, відповідно, змогли залізти в східні околиці. Тому часів Яр, скоріш за все, буде ставати ще більш медійним в обговоренні, бо ситуація там ускладнюється. А зазвичай московити ні, почнемо так. Ускладнити ситуацію може підтягування резервів. У них вони є, вони їх знайдуть по-любому. Але питання в тому, наскільки зараз вони будуть мати успіхи, тому що якраз перетягування, підключення цих резервів передувало завжди якісь успіхи. У них починає виходити якраз от північніше, південніше, обходити. Вони міцнішають постійно обстрілюючи. Тому, ну і оці постійні лобові атаки через канал, там в сторону, знову ж таки, мікрорайону Жовтневий, воно може дати свої результати, тому будемо слідкувати. Зараз сили оборони роблять все можливе, щоб їх стримувати. Реально знищення йде буквально щодня засобами. Тому і дуже важлива допомога. Саме тут же не на партнерів надіятися. Це можемо робити ми самі, суспільство, допомагаючи FPV-дронами, мавіками, іншими засобами, які просять хлопці, щоб ефективніше знищувати ворога.